У моїй бороді вже живуть цвіркуни і цикади, а під шоломом у мене гніздечко довив соловей. В цьому лісі не було ще більш досконалого ладу, лиш якби не оті двісті тисяч ворожих очей.
День перший. Замість бітів – вибухи, замість студії – підвал. Але я тут і я пишу. Тут кожне слово – це не просто текст, а життя. Кожен рядок – пульс війни. Чи можна записати біль? Хм. Чи можна покласти страх на біт? Музика – це правда. І правда народжується тут, де сталь, вогонь і серця. Ця війна вбиває багато чого, та не музику.
Над верхів'ям снаряди будять у бій бога грому, а коріння дерев подружило мишей і людей, і нікотрий із нас не захоче із лісу додому, док не згаснуть оті двісті тисяч ворожих очей.
Я знаю, настане день, і цей день буде наш.